Чи можуть звільнити військовослужбовця під час війни? Які мають бути підстави? На які виплати розраховувати у такому випадку? Дивіться у цьому відео "Адвокат Народу". Чи можуть звільнити військовослужбовця під час війни? Так, підставами для звільнення можуть бути досягнення граничного віку для вищого офіцерського складу – це 65 років, для інших категорій – 60 років, незадовільний стан здоров'я, а саме непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, обвинувальний вирок суду та відповідно з ним позбавлення або обмеження волі або позбавлення військового звання, сімейні обставини та інші поважні причини. На які виплати мають право військовослужбовці у разі звільнення зі служби? У разі звільнення військовослужбовці можуть отримати грошове забезпечення, грошову компенсацію вартості за неотримане речове майно, одноразову грошову допомогу мобілізованим, грошову компенсацію за невикористану щорічну та додаткові відпустки, одноразову грошову допомогу, грошову допомогу на оздоровлення, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових проблем. Яке грошове забезпечення виплачується військовослужбовцям у разі звільнення зі служби? У разі звільнення військовослужбовцю виплачується грошове забезпечення в розмірі, передбаченому для займаної посади з дня одержання повідомлення про звільнення до дня виключення наказом зі списків особового складу включно, але не більше ніж до дня здавання справ та посади. Як розраховується розмір одноразової грошової допомоги при звільненні військовослужбовця? Кадровим військовослужбовцям, крім строкової служби, виплачується одноразова грошова допомога в розмірі 50% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний рік служби за наявності вислуги 10 календарних років і більше. У разі повторного звільнення військовослужбовців з військової служби одноразова допомога виплачується без урахування періоду попередньої служби за винятком тих осіб, які при попередньому звільненні не набули права на отримання одноразової грошової допомоги. Ті військовослужбовці, що були призвані на військову службу у зв'язку з мобілізацією, отримують одноразову грошову допомогу в розмірі 4% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний місяць служби, але не менш ніж як 25% місячного грошового забезпечення. Хто з військовослужбовців при звільненні може отримати грошову допомогу на оздоровлення? Військовослужбовці, звільнені з військової служби, які мали право на грошову допомогу для оздоровлення та не отримали її протягом року, можуть отримати її на підставі наказу командира про виключення військовослужбовця зі списків особового складу, в якому оголошується про її виплату. Якщо вам потрібна більш детальна консультація щодо виплат військовослужбовцям, звертайтесь до юристів "Адвокат Народу". На сайті активно працює стрічка запитань, де ви можете безкоштовно отримати кваліфіковану допомогу. Залишайтеся на зв'язку з "Адвокат Народу".
Тут складне стає простим.